Зранку проснувся, вирішив піти на Байківці. На город. Там зараз розкажу. Тут по дорозі такий гарний магазин садовий. Тут є все. І от навіть, до речі, рослинки, бачите, вже продають. І теж продають розпродаж. Хризантем. Така от велика 150 гривень. Бачите? А на розпродажі, напевно, дешевше. Йдемо коротко подивимося. Зараз я покажу. Добрий день.
Це, а це 2 кілограми.
Тут, до речі, дуже багато насіння на розсаду і на все інше. Так що можна подивитися і собі щось вибрати.
Білити вже можна, а
Тропік жовта 25 гривень.
їжа.
О, це от аквілегія, та? Орлики. Орлики. Водозбори, аквілегія, як називають. Так.
Є вапно просто.
З цієї сторони так вам коротко покажу, тому що ви бачили асортимент і вибір. Жоден Епіцентр і інші магазини просто ховаються. Ну і знову ж таки, садових інструментів дуже багато, сікаторів, ножниць. Всього багато. Грунти, віники, шланги. Я так коротко просто забіг, щоб вам показати, що тут є, бо я, як зараз буду тут ходити довго і нудно, то це буде надовго. Гарбузи 15, 12, 18, 30, 13, 75, 15, 20. На різний кошельок. 15, 24, 7 патісони. От. Квасоля різноманітна, шпарагівка, все, що не хочеш. От, так вам просто коротко. І тут трави. Горох. 9, 11. До речі, знаєте, зараз теж гарно, поки є великий вибір, поки ще є весь асортимент, можна собі купити, поставити вдома і буде у вас насіння вже на другий рік, грубо кажучи. Бо потім, як буде сезон, то реально порозкупляють і заберуть. Так що дивіться. Дивіться, що брати. Вон шпинати різноманітні.
Ну, ця дуже добра. Ця собі не брала.
А це що таке? А, спаржа, дивіться. Царська. Спаржа царська. Насіння соняшника таке ще оброблене. І різні салатики. Петрушка.
Петрушка, петрушка 5,56, велика пачка 20. Так, кріп 6 гривень. Вони великий теж по 9, по 8. Рокет, салатики різні теж. Там від 6 гривень, від 5 і вище. Навіть таке всяке, дивіться, є. Салат Вітлув конус. Радічіо Луція. Багато. Щавель.
Ви її забираєте, будете висаджувати на
От. Ну і такі всі, знаєте, дуже відомі всім там Бебі, Лоро, Лоролос, Роса 20 гривень. 16 гривень. Кучерявий одеський. Ой, 18 гривень. Угу. Так. Японська зелень, мікс. О, дивіться. Корн салат дуже, дуже смачний, дуже класний салат корн. Так, з цієї сторони різноманітні горшки, ґрунти, горошки, рукавиці для коси, леска, оприскувачі, різні горшки.
Дати вам для
Якщо буде цікаво, то я потім прийду окремо і вам чітко покажу кожен асортимент, якщо вам буде цікаво. Так, газонна трава. Тут вона і мішками, і на вагу. І дуже багато різних добрив. Капуста. В середньому гривень 15 коштує пачечка. Редиска. З тієї сторони морква і все-все інше. Ну і тут, як дивіться,
Разом виходить
знову ж таки, жито, редька олійна, ріпак, люпин, різноманітні сидерати, все, що не хочете. Ну і тут, відповідно, вже йде вся хімія добрива. А ось чистий лист
430.
для всього. Оці от мастер дуже відомі. Бачите.
Тримайте ці гроші, потім
От, і чесник. Любаша 210 гривень за кілограм. Є.
які у вас є?
Оце от універсальне добриво 65 гривень. Тут все від трави. До речі, ото, бачите, той цвинтар 115 гривень коштує.
Але хоча б просто
115. Ураган 356, той великий. Раундап 110. Добре. Ну тут всього багато. Знову ж таки, дивіться, асортимент на буряк.
135.
Ціни теж від 15 і вище. От дивіться. Так вам, щоб не дуже швидко, коротко.
Ну і знову ж таки морква то саме. От. Не бачу я. Оце от насіння дуже гарної фірми, до речі. Отаке теж часто беремо, то нормально. Морква, он, маленька пачка від 5 гривень, 7 і вище. Знайшов Канада, о. Улюблена морква. Угу. Ну тут томати. Вибір просто громадний, бачите? Можна вибирати все, що не хочете. От є різні, бачите, є і 50 гривень, і 18, і 30, і 6, і 8, і 5. От. Дуже багато різної цибулі. Штуті, штуті, штуті від 140 гривень і вище. Ну і багато хімії. Буде вам цікаво, окремо прийдемо. Тюльпани по 25 гривень теж. В асортименті там. По 25 гривень тюльпани. Ну, я кажу, не будемо довго, бо тому що ми так ніколи до нашого городу не дійдемо. Привіт, мої хороші, навіть з вами сьогодні ще не вітався. Йдемо. Ви будете сміятися, чого я валю з самого ранку, бо тому що після обіду показують нас дощі. Ми тиждень всі хворіли, що Оля, що Марко, що я. Такий голос трошки, знаєте, ще заложений, як то кажуть, но вже полегшало, як то кажуть, ожили в сраці жили. І я подивився, що сьогодні до обіду буде останнє тепло, сонце, після обіду дощ. То розумію, що треба піти нам на город. Ви не повірите, середина жовтня, в мене ще морква і буряк в городі, не викопаний. Садив я дуже мало, по три рядочки такі, по 1,5 метри. Навіть не для того, щоб ми мали там щось, знаєте, на збереження, а для постійної їди. Протягом літа ми не купляли ні моркви, ні буряка. Тільки така от середня головочка виростала, чи середня морквинка, ми виривали і їли. Всю консервацію я зробив з своїм домашнім, як то кажуть, городнім овочем. І залишилося там небагато, бо ми, знаєте, тільки вона підростає середньою, ми вириваємо. І якраз те, що було дуже-дуже мале, може там і нічого нема. Але те, що було мале, думаю, якраз може підросло на місяць, на два, як то кажуть, своє ще буде домашнє вдома. У нас тільки 9 ранку, сьогодні, як на диво, сонце. Я вдів кофту, бо вчора я ще був в куртці. <clears throat> Був такий дубак. Через ці перепади температур, напевно, ми і похворіли. Бо горло, ніс заложений був, тиждень часу прохворіли. Хоча на роботу я ходив постійно, но Ходив хворий, як то кажуть, знаєте. Дбаємо за все, але ж не за своє здоров'я. От. Марко гуляє, Марко пішов гуляти з дідусем, Оля пішла по магазинах і пішла за продуктами, щоб готувати їсти нам, а я зібрався, йду пішки. Сьогодні без машини, без маршрутки, без тролейбусу, думаю, йду пройдуся. Нам недалеко, мені від моєї квартири до, як то кажуть, мого городу йти буквально хвилин 20, ну 25, бо там треба через поле пройтися. Від Тернополя це буквально там 2 кілометри, півтора, то небагато. Ось, як то кажуть, і корисно пройтися, бо дім, робота, дім, робота. І мало, як то кажуть, ой, а може ми підемо тудою, але я тако через поле, зараз я вам покажу. Ось, щоб розуміли, якраз об'їзна практично Тернополя, так, ось. І тут поле. Поле, і вон же хати, то, відповідно, те село, в якому проживають моя сестра і мій швагро з племінником. І тут поле. Люди зробили собі стежку таку, знаєте, щоб навпростець йти, щоб не обходити дуже далеко. Я думаю, йдемо цим полем, чи вон там є дорога. Чи йдемо дорогою. Тут якісь такі бараки зробили люди, певно, ті, що живуть тут в ближніх будинках. Оцю посадку собі, може, якісь бабусі, дідусі собі, знаєте, як то кажуть, зробили як невеличкий городик, щось собі, може, тут якась малина, щось садять. І он люди якісь грядки собі висаджують. Але я думаю, просто якщо я піду сюди, то я дійду лише до половини дороги. Ні. Пішли. Пішли дорогою. А то будемо хащами. Мій будинок отут, за оцим от великим, і там буквально недалечко наш будинок. То я з нашої тераси, в принципі, бачу будинок своєї сестри. Горіхи. Але тут горіхів, певно, немає, якесь дуже молоде дерево. Та й вже люди пооббивали. А вон, бачите, я так собі думаю, от люди живуть у цих будинках, та? Тут поле, така посадка, там всі перекопали, от якусь малинку посадили, може, ходять старічки і збирають. А тут росте обліпиха, дивіться, на дереві. Я дуже люблю морс з обліпихи і грейпфрутом. Дуже смачно. Але тут дорога поруч, гаражі, от бачите, стоянка, гаражі. То ця обліпиха якраз така корисна, як з мене балеріна. Ходіть. Ой.
Напевне, були перші приморозки теж вночі, бо калина вже он теж примерзла, стала м'якою. А он в тих хащах теж. Ось дивіться, скільки обліпихи. Скільки обліпихи. Ходіть. <laughs> Скажете, якимись мене хащами ведеш. Ні, тут просто є така стежка. По цій стороні є дорога. А тут люди зробили таку стежку, може якраз ті, що на ці городики ходять. І я зайшов на цю стежку через оце поле. Так і йду. Так і йду. Ой, нічого страшного. Інколи і треба пройтися, щоб зараз ще якась змія не вискочила. Чи якась ящірка. Тих хащів. Ото буде хохма. Ходіть, ходіть. О, дивіться, яка гарна тут ця палка, і так прямо воно росте прикольно. Напевно, пообрізали гілки, знаєте, і вдома собі пооббирали. Яка лишилася палка, а вверху тільки пару цих бубочок обліпихи. Ой. А й сюди як гарно, дивіться. Теж, видно, гілки верхні пообрізали люди. А он, так само, як он там. А он яка вверху гарна гілочка, подивіться. Оце от обріз. От знаєте, чому я не люблю базари? Це або мають бути перевірені люди, яких ти добре знаєш, з якими ти довго спілкуєшся, купуєш, знаєш, де вони живуть. От. А якщо ти йдеш на стихійний базар, бабуся продає обліпиху там, чи якийсь дядько стоїть, продає обліпиху. От зрозумій, де він її взяв, ту обліпиху. Може, то от попри дорогу, попри цей, зрізав гілку, пообирав та й продає. А каже, що в лісі назбирав десь. Знаєте? Тому я не люблю оцю домашню продукцію, не люблю оце все купувати з рук. Якщо в мене, припустимо, є якісь знайомі, які вдома щось мають, дивіться, як гарне, бачите, така трава, прям така як пампосна ця трава. Але це така дика. Маю знайомих, в мене є вже така одна пані, з якою ми довго працюємо. В неї батьки живуть в селі, домашні кури, ото ми купляємо деколи там домашні яйця, полуничку. Але я цю людину знаю, знаю, де вона це бере, знаю, де живуть її батьки і як вони за тим всім доглядають. А тако на дорозі зупинися і купи. Потім ще, не дай Бог, якась срачка нападе. Ото будеш мати. Так, добре. Дійшли ми до центральної дороги і будемо вже якраз йти до нашого городу. Зараз я вам покажу нашу, як то кажуть, територію, траєкторію.
Саме ви будете сміятися, але оця дорога рахується основною, головною дорогою. Нам треба зараз отак між цими двома полями пройтися. І он там, в самому кінці такий будинок з полоскою, з смужкою. Отам, виходить, нам наш город, нам туди треба йти. З тієї сторони, як об'їзна йде центральна така дорога, асфальтована. А тут отака от дорога йде, і саме головне, що ця дорога є головною. Ви не повірите, я теж не повірив, поки на знак не подивився. Угу. Добре, мої хороші, ходіть тут вітерець, щоб не шуміло. Якби ми пішли полем, ми б вийшли коло тої хати, он там такий купол, отам би ми вийшли, бачите? І потім треба також йти все одно. А так я вже он дійшов до центральної дороги. Ця дорога, бачите? І ми вийшли вже, як то кажуть, на укультурену, гарну. Той щось спалить, якесь сміття, напевно. Дим іде. Нема чим дихати. Тут же нема такого вітру, бо ми захищені вже заборами, то кажуть, парканами. Фу, нема чим дихати від диму. Якісь листя спалюють. Фу, напевно. І те, що я вам говорив, ось стоїть знак, бачите? Прямо та дорога польова центральна, а оця от допоміжна, асфальтна. Мало би бути, в принципі, наоборот, правда, як на мене. А до діла, а ні. А воно не наоборот. Тут теж такі от набудовували невеличкі котеджики. Такі на продаж. Такий закритий двір. Якраз ведуться вже останні роботи по оздобленні. От. Що я не бачив, висіли продаж, продаж, продаж і вже нема. От дивіться, які туйки бідні посохли. І вже нема продажу. Може вже і всі котеджики розкуплені. Розкупили. Тут є один такий двір, де люди вирощують гусей. Дуже багато гусей. І ось тут теж половина будинку на продажі стоїть. Половина будинку. Так, йдемо.
А вон ті гуси, дивіться, як їх там багато, бачите, ходять. Такі вони всі хальоні, такі великі. Якесь таке було поле, і вони тут пасуться. Пасуться. Якесь таке теж занедбане ділянка. Просто ніч. Ну, та чиєсь вона є, просто ніхто нічого не робить. Зараз дуже модно отакі от будиночки будувати. Або взагалі там далі такі з прямими кришами будинки будують. Теж дуже гарні. Це, видно, теж хтось купив одну ділянку, побудував два окремих будинки і, відповідно, будуть продавати. От. Ну, тут же теж такі от вулиці, що вони більш жилі, тут люди вже в цих будинках проживають. Такі от величезні будинки побудовані. Тут злий пес, який завжди, така вівчарка, завжди гавкає, нікого не пускає до двору. Ой, таке понасипали каміння, що неможливо ні пройти, ні проїхати. От. Прям теж покажу, які зараз дуже багато і дуже модно почали будувати ось такі от будинки. Одноповерхові або такі, знаєте, як то кажуть, півторачки. Бачите? Ось. Отакі от школи будували раніше. От. Ну, зараз я не думаю, що це комусь дуже вигідно таке от величезне вибудовувати. Хоча по цій стороні теж дуже багато таких будинків двохповерхових, бачите? Ось. Ну і та вулиця теж така вся вже забудована. Ну і це буквально збудували, я не знаю, може за півроку. Оці будинки теж зараз вони всі на продажі стоять. Такі от двохповерхові, але вони невеличкі. Теж була одна ділянка, на одній ділянці два будинки, бачите? І на продажі. І так вулицею вниз все однаково-однаково. Ну ось, поки йшли, поки теліпалися, поки лялякали, вже й добралися до нашої роботи. От. Я сьогодні заберу всі помідори. Ті, що лишилися зелені, починають, бачу, вже осипатися. Я таки закрию пару баночок маринованих зелених. Ну і тут зараз будемо з вами наводити лад, наводити порядок. Небагато, але, як то кажуть, роботи буде.